Друзі, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua. Мене звати Сергій. Сьогодні у нас така от велика експедиція на Львівщину. Ось багато-багато сьогодні пошуківців. Приїхали на дуже цікаве поле і надіюся, що сьогодні щось нам таке та й пощастить. Ну, лопата сьогодні буде справді дуже цікава. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу хочу подякувати тим людям, завдяки яким маю можливість трішки розвіятися, ну і показати вам дане відео. Тому слава Збройним силам України! Донатьте, допомагайте. Ну і давайте будемо разом наближувати нашу спільну мрію, перемогу до логічного завершення. А ми до копу. Товариство, перший вірний сигнал і перша знахідка. Ось такий от хрестик погнутий, але тим не менше знахідка є. До речі, і кераміка є. Ось би показав, але при мені біля мене немає. Тому ходимо далі. Хрестик є. Поїхали. Так, друзі, є ще ось така от знахідка. Таке враження, як мінімальна позолота. Бачите, візеруночки є. Це, мабуть, що минуле століття. Ну, не знаю, з чого це могло бути. Ось, навіть не здогадуюся. Вже прийду додому, почищу та й будемо бачити. А тим часом забираємо та й продовжуємо далі. Так, друзі, є шайба. <laughs> Так, а що це у нас? Цікаво. Ну, у мене враження, що це царизм, скоріше всього. Ну, давайте я швиденько помию, зараз вам покажу. Шкода, що в плачевному стані, навіть не знаю, не здогадуюсь, що це може бути. 1861 рік пише і все. Крейцер або якась копієчка. Підказуйте. Або три крейцера може бути, мені так щось здається. Ну, шайба, друзі, але він шукає. Сигнал такий був, що не пропустиш. Він працює, друзі. Так, я ще не розпаковував. Ось бачите, орнаменти є. Ось кругляха. Ну, сигнал, який не пропустиш. Ну, давайте будемо розпаковувати. Yes. Yes. Срібний. Зализаний, але така цікава історія. Ще такої не мав. Хто це у нас такий?
Що тут, Діва Фаустіна, походу. Так. Так, друзі, Діва Фаустіна. Фаустіна старша. Ось, але файно. Є деник, і це радує. Красота. Ура! З вас подобайка. Так, товариство. Є, походу, ще один кругляшок. Ну, давайте будемо розпаковувати. Так, друзі, це, походу, лімесний динарик. Ось. Але він є. <laughs> Лімес, так, лімес, друзі. Трошки обгрижений. Хто його обгриз? Дядько Борис. <laughs> Так, ну давайте я помию, зараз вам покажу. Ось. Ну, звучить як не срібло, тому це стопудово лімес. Ну, давайте помию. Так, друзі. Ой, так кльово. <laughs> Зараз ми його помиємо. Швиденько. Бачите? Стан плачевний. Ось. Але тим не менше. Так. Ну, отакий от, бачите. Печальний, печальний стан. Але, знову ж таки, враховуючи те, що та монета, друзі, тут пролежала близько 2000 років, тому гріх <laughs> щось говорити про нього. Ну, мав би бути гарний якийсь правитель. Так, акуратно. Бо вже мав одного разу необережність <laughs> вломати на три кусочки. Так. Якийсь Семен. Бачите? Тоді що робимо? Забираємо та й ходимо далі. Yes. Так, до речі, сьогодні копали з Іваном. Так, підписуйтесь на Коп по-українськи.
Всім привіт.
<laughs> Так, Буряки і Іван. Нормально. Іван Буряк.
Якраз чітко.
<laughs>
Ні-ні, в мене інше поганяло. В мене білий.
Так, до речі, дивіться, яка красота. Якщо добре подивитися, там костел і місяць ходить, дивіться.
Красота. Так, найбільше накопав сьогодні Руслан. Так. <laughs> Ну, а тепер хлопці показують свої знахідки. Ось. Молодша Фаустінка лімесна. Ну, це тобі треба подарувати. <laughs> Так, годзики, якийсь кусочок срібла. Так, далі Жека. Жека сьогодні два деника підняв. Цікаві, до речі. Цікаві. І оцей буде цікавий з короною, походу. Дядько якийсь. Так, багато-багато металопластики. Так, о, класна фібула. І ще фібула. Так. І Олег. Ох, було би золото, взагалі було би. Ціни би не було, так позолота, але все рівно. Так, ось така от цікава річ. Так.
Черняхівський зуб.
Угу. Так, і наостанок ще ось такого, походу, Адріанчика лакірованого Олег взяв. Ну, красота, гарно. Ну і мої знахідки ви бачили, тому буде, мабуть, ще продовження. Ми поїхали додому. Друзі, всім привіт, слава Україні! Другий день наших пошуків. Ще раз хочу подякувати львівським пошуківцям за гостинний прийом. Гарно покопали. Ну, а ми, друзі, попали ось на таку от орку. Ще трактор ходить, там вже наверху низ вже зораний. Ось, та й будемо щось шукати. Є, до речі, перша знахідка, чому я і включився, тому давайте подивимося, бо я, чесно кажучи, ще такого не знаходив і мені цікаво вашу думку, тому давайте подивимося. Так, товариство, ось така от річ. Бронза. Ось. Що це могло бути? Ваші думки, ваші варіанти. Таке враження, як вломане. Ось. Це не... як його? <laughs> Не різьба. Ось така от річ. Ну, забираємо. Ваші версії пишіть в коментарях. Їдемо далі. Так, товариство. Маю ще одну знахідку. Фібула, скоріше всього. Спинка. Так, друзі, так воно і є. Ось така от печалька. Так. Ще покажу, що я знайшов. Я навіть не виходив в ефір. Ось така от голка, так само від такої нормальної, масивної мало бути фібули. Ось так, що ще знайшов? Це ви бачили. Так, ну і ще одну фібулу, спинку, так само погнуту. Так, ну поки що у нас тут Влас лідирує, зараз покаже свої знахідки. Так, А ну, Влас, що там в тебе? Ай-яй-яй-яй-яй, дивіться. Щось таке цікаве, як скроневе. Щось скроневе. Що могло бути? Ну, бачите, на палець, не знаю, на який то палець <laughs> мусить бути. Так, щиток від персня. Бачите, тут ще і Київщина попадається. О, хто тут такий? Адріан?
Адріан чи Пій, щось не пойму.
Ні, Адріан, певно, що.
Адріан.
Ось, ну, красивий. Дивись, яка ой, легенда.
Легенда.
Ой, та ти що? Легенда бомбезна, друзі. Красота, правда? Ну, вітаємо, вітаємо, Власа. Шкода, що лімес, але все рівно стан просто бомбезний. Ну, продовжуємо далі. Поле цікаве, орочка. От, ну, ходимо. Друзі, ви представляєте? Та тут навіть, я думаю, що будь-який апарат би знайшов цю знахідку. Навіть не прийшлося копати. Ось. Походу деник, друзі, динарій, лімесний, скоріше всього. Ану. Ну, чуєте, сигнал просто, ну, я не копав навіть. Так, походу Фаустінка. Ану, давайте помиємо зараз і подивимося. Так, товариство. Стан такий плачевний. Ось. Навіть не знаю. Закисший. Бачите? Але це деник денарій. Ну, подивимося, як б'є, до речі, мені теж цікаво. 79, друзі. 79. Це ще може бути і срібний. Може бути і срібний. Але, походу, це все-таки лімес.
Yes! Так, товариство, вже прийшли до машини, і тут колега показує ось такий виріб, знаряддя праці, можливо, і холодна зброя. <laughs> Ну, скоріше всього, що це ніж був кремнієвий, певно, що поломаний. Ну, красота. Я знаходив трішечки менший, ось, але справді, ну, колись наші предки ось такими речами, друзі, різали, все різали, що. Ось так от. Красота. Красота, вітаємо камрада. Що, товариство, ось і завершився наш двохденний коп. Знахідки, як бачите, ось порадували. 3 деники за 2 дні. Думаю, це зараз дуже непоганий <laughs> результат. Ось, ще там багато металопластики, та й таке. В друзів трохи гарні знахідки. Та й цілком копом задоволені, друзі. Ось, тому дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що коментуєте, вподобайки ставите, підписуєтесь. А якщо <laughs> ви зробите поширення, то взагалі вам ціни не буде. Тому дякую, до наступних зустрічей, па-па.